Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Хочу сказати, що сьогодні в нас дев'ята доба інкубації курячого яйця в інкубаторі Теплуша PRO сімдесят два. Це наша перша інкубація курячого яйця взагалі в житті. Заклали, пробуємо, експериментуємо, буду розповідати. Спочатку що скажу? Спочатку по схемі, яку я обрала для інкубації. Значить, яйця були закладені е, свіжі, транспортувалися правильно, не биті, не тріснуті, е, були продезінфіковані, помиті і продезінфіковані в слабкому розчині марганцовки, е, просушені. За дванадцять годин до закладки яйця я включила інкубатор і його прогріла. Е, виставила температуру тридцять вісім, яка має бути, і так він працював дванадцять годин на температурі тридцять вісім. Автоматичний переворот відключила, і ми закладали яйце. Перша доба. Ми заклали яйце, виставили температуру тридцять вісім, відключили автоматичний поворот. Він тут за замовчуванням двадцять чотири рази на, на добу, так він і буде працювати. Але першу добу перевороту нема. І вологість дотримувалися в межах шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. Друга і третя доба були аналогічні. тридцять вісім градусів на табло інкубатора, шістдесят-шістдесят п'ять волога. Але на початку другої доби я вже включила автоматичний поворот, і яйця працюють, перевертаються згідно, як працює інкубатор. Четверта доба. Зниження температури тридцять сім і дев'ять. Вологість за таблицею має бути п'ятдесят п'ять, у мене коливалася в діапазоні п'ятдесят два п'ятдесят шість. Ми не провітрюємо, ще не охолоджуємо. Пробки в мене були закриті ще в ці дні. Єдине, що вологість я регулювала вентиляційним яйцем. Коли всі пробки закриті, за умов, от як у мене, у мене там приблизно вісімдесят відсотків загрузка, там не всі яйця, там, по-моєму, п'ятдесят шість чи скільки яєць. Температура в приміщенні двадцять двадцять два. От щоб мені витримати оту темп-, вологість, яку мені треба, мені достатньо було залити у дві ємності по дванадцять з половиною мілілітрів води. І волога отак от, трималась нормально, так, як мені треба. Дальше. П'ята доба. тридцять сім і дев'ять на табло, вологість п'ятдесят п'ять так само, вона у мене коливається п'ятдесят шість п'ятдесят два. Провітрення, охолоджування нема, переворот працює. Шоста, сьома доба. Знижую ще на градус, тридцять сім і вісім на табло, вологість п'ятдесят п'ять.
Переворот працює, охолодження нема, але я вже відкрила одну вентиляційну пробочку. Я міняю, зранку ця пробочка відкрита, увечері ця відкрита, отак по одній я відкрила. Можливо, це рано, але я вважаю, що зайва вентиляція ніколи не зашкодить. Вологість п'ятдесят п'ять відсотків, це шоста-сьома доба. Восьма доба і дев'ята доба сьогоднішня. Ще знижую температурне табло, тридцять сім і сім температура, вологість така сама п'ятдесят п'ять відсотків. Переворот працює, ще не охолоджуємо. Охолоджувати почнемо з дванадцятої доби, але вже я відкрила дві пробки і чергую їх по діагоналі. Значить, для того, щоб витримати отаку вологу п'ятдесят п'ять відсотків плюс-мінус, за умов відкритих двох вентиляційних пробок, я заливаю у чотири ємності для води приблизно по дванадцять з половиною мілілітрів. Тобто приблизно п'ятдесят мілілітрів я заливаю на весь інкубатор. І отак воно тримає добу. Якщо трошки вище воно підскакує, я регулюю отут яйцем. Це, але це умовні такі цифри, тому що рівень вологості, ну і взагалі він залежить від того, де стоїть інкубатор, чи яка пора року, яка температура. Це то, що по схемі інкубації. Вчора була восьма доба, вчора треба було робити овоскопування яєць, але ми того не зробили вчора, будемо робити сьогодні. Чим воно для мене це овоскопування цікаве? Тому що окрім білих і кремових яєць, там лежать яйця ще чорномідного марана, темні, шоколадного кольору, і чи я там щось побачу, невідомо. Але треба робити, будемо пробувати. Для цього можна використовувати або отакий простий ліхтар, до речі, дуже цим зручно. Або ось ми придбали такий самий агрегат овоскоп, елементарно, просто з каналізаційної труби воно зроблено, хай Бог милує, лампочка всередині, будемо пробувати. Але це не є обов'язково, ми хотіли просто попробувати. Минулу інкубацію індиків ми просвічували ліхтарем, і я була дуже задоволена. Ну, давайте попробуємо. Давайте відключимо інкубатор і попробуємо зробити овоскопування. Хочу нагадати, що якщо нам потрібно відкрити інкубатор для будь-якої цілі, ми повинні обов'язково його відключити. Зробили свої справи, закрили, перевірили герметичність, щоб ніде нічого, щоб все було герметично, ніде щілки не було, і тоді включаємо назад. Від, включений інкубатор відкривати, закривати не можна, тому що можна перепалити яйця. Тен нагріється, розжариться і буде просто тепловий удар на яйця. Ну що, давайте будемо виключати світло, будемо пробувати світити яйця. Я відкриваю інкубатор. Ось я запаслася маркером на випадок, чого маю тазик неопліт складати. Ну, буду починати. Буду пробувати овоскопом, не знаю, що я там насвічу.
Оплод. О, видно, запліднено. Є судинки. Он він там рухається, рухається, ембріон, барбезик рухається. Запліднене. Не знаю, чи з нього щось буде, щось розвивається, але це яйце дуже неправильної форми. Яйце отакої форми на інкубацію не йде. Маран. Тарарарам. Тарарарам. Скажу вам, друзі, щиро, крім повітряної камери, нічого не бачу взагалі. Буду тішитись, що може оплод. Другий маран. Аналогічна ситуація. Бачу повітряну камеру і більше нічого. Це яйце марана ось темне, але воно світиться, воно не запліднене. Оце я знаю точно. Хоча там щось тіліпається. Ну, мені здається, що воно не, не оплод. Ні, воно світле. Друзі, ми просвітили п'ятдесят шість яєць. Ну, питання просвітлення маранів зрозуміле, там не видно нічого. Кросові фарм, начебто всі запліднені. Значить, я відібрала чотири яйця барбез'є. Хочу вам показати, що таке неоплод і що таке кров'яне кільце. От давайте на оце яйце поглянемо. Ось, воно було запліднене. Зародок почав розвиватися. Але чомусь розвиток зупинився. Може бути проблема при транспортуванні, чи тряхнуло, чи кинуло, невідомо. Ну воно було запліднене, оце яйце. От воно повністю світле і отака червона кавулька на ньому. Але воно було хорошої, правильної форми, от як для інкубації, воно було хороше яйце. А є у мене ось таке яйце, от покажу, от видно його навіть форму. Яйце такої форми взагалі до інкубації не кладуть. По-перше, на ньому є мраморність, ось на ньому є якась шишка, воно неправильної форми, якесь пузате, краканате, яке завгодно. Але я поклала, тому що це куплені яйця, і я просто хотіла і для досвіду, і вам показати. Воно, не знаю, чи воно, мені здається, що воно не запліднене. От воно теж повністю світле. Може, воно там щось і було, але ну от, з отакими дефектами яйця не кладуть, з них нічого добра ніякого нема.
Оце чистішої води не запліднене. Ну, це теж повністю оце не запліднене. Отака, друзі, ситуація. Маємо чотири яйця відкидати і маю там два яйця позначені, які для мене підозрілі. Друзі, дякую вам за увагу. Якщо відео було корисним, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Вам це не складно, а нам це дуже приємно і дуже важливо. Ми будемо далі знімати відео, як іде перебіг нашої інкубації, тому що це пробна інкубація. Чи правильна в мене таблиця, чи неправильна, я не знаю. Результат будемо бачити. Дякую вам за увагу. До зустрічі!